Всім привіт, з вами Cosmo Metic, і сьогодні у нас нове відео. Поговоримо про новий засіб 2 в одному, як шампунь для бороди та засіб для вмивання King C Gillette від бренду Gillette. Думаю, вам видно та сфокусувало добре.
I've been thinking about myself
Купив я цей засіб на Яві, якщо комусь буде цікаво, ви зможете собі погуглити, або краще я залишу посилання на цей засіб в описі під відео.
how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Давайте трошки поговоримо детальніше про цей засіб.
Now I'm feeling those winter
Найбільший його та й найжирніший мінус в тому, що він дуже сушить шкіру обличчя.
but I don't wanna cry. All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Хоча він йде як засіб для вмивання обличчя, але по факту він то добре вмиває обличчя і саму бороду, але дуже сильно сушить шкіру.
You remember that, but you look so fine.
Навіть не допомагає те, якщо взяти трошки цього засобу, не там кілька пшиків, а, наприклад, навіть один або пів.
Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Піна само собою створюється рясна, але навіть незалежно від кількості засобу, яку ви нанесете для вмивання обличчя та й самої бороди, шкіру дуже сильно стягує, сушить і виникає відчуття на обличчі
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
само собою стягненості і оцього такого як легкого печіння. І це, на мою думку, не ок. В складі вказана кокосова вода, типу, яка би мала тонізувати та зволожувати шкіру обличчя, але по факту як такого ефекту ніякого нема. Та вмиває обличчя добре, також по бороді ніяких питань нема, але то, що сушить шкіру, великий мінус, і я не можу вам рекомендувати цей засіб для придбання та використання. Та, звісно, в кожного з нас різна шкіра бороди, і комусь це може підійти і не буде сушити.
I don't care about much at all.
Тут я погоджуюсь, але краще я б не радив, краще доплатіть трошки більше і придбайте кращий засіб для себе.
Live in this small town. Said and we all remember deep inside the same holy ground.
Як таких оглядів я не робив ще на шампуні для бороди, і це, з того, що я знаю, це перший мій такий огляд, і в наступних оглядах я спробую оглянути щось краще, якісніше. Це просто було як проба пера, я побачив, бачу по акції щось нове і цікаве від Gillette, думаю, спробую, але не тут то було.
I've been thinking about myself today, how I changed,
Так що якось так.
how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви зі мною, дякую за підписки, лайки та вподобайки.
Now I'm feeling those winter.
До нових зустрічей!